Місцеву архітектурну пам'ятку водонапірну вежу обгородили у селі Корделівка Калинівської громади. Прибрали чагарники, сміття, потрощений паркан, викопували аварійні дерева, які могли завдати шкоди будівлі. В архівах не збереглась згадка початку будівництва вежі. Є припущення, що її спорудили наприкінці дев'ятнадцятого століття. Невідоме і ім'я архітектора. З нами на зв'язку Вікторія Векліч, директорка Корделівського будинку культури. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ось наскільки унікальною і історично важливою є ця споруда?
Ну, для нашого села це є унікальна така споруда, яка є, як ви сказали вірно, ніхто не пам'ятає, не знає, якого року вона є побудована і ким, яким, власне, архітектором побудована. Ну, звичайно, люди, які проживали на, проживають нас на території села, всі кажуть, що вона уже наприкінці дев'ятнадцятого століття була добре відома і не була не одного року вона. Тому чіткої дати, коли вона побудована, ніхто не знає.
А ще є в селищі ще цікаві архітектурні споруди, які, можливо, так само потребують реставрації та прибирання, чи це ось єдине у вашому селі?
Загалом це була єдина, мабуть, така споруда, яка б хотіла догляду. А так на території села ми стараємося доглядати усе, щоб в нас було доглянуте, щоб все було відповідного е, вигляду мало. Цукровий завод у нас на території села побудований, який вже багато років не працює. Хотілося б, щоб він працював. Відновлена старовинна церква, яка була колись розвалена, зараз вона є належним чином, працює, є, проводяться богослужіння. А відновлення пройшло ось нещодавно, як ви сказали, біля водонапірної башні.
Ось благоустрій навколо вежі – це була якась загальносільська толока, і чи надалі слідкуватимете за порядком навколо цієї пам'ятки?
Ну, відновлення це цієї нашої водонапірної башні сприяло за міського голови Калинівської міської ради, також за сприяння е, наших місцевих підприємців, односельців, однодумців, які хотіли відновити і навести порядок біля нашої водонапірної башні. Біля водонапірної башні проживають е, наші односельці, які за нею доглядають за територію, які привели в порядок. Більшість їхніх справ рук, їх особистих, які вони і косили, і засівали, і насаджували наші нові озеленення біля водонапірної башні. Це є сім'я Деребухів Олени та Ігоря.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок. А про відновлення водонапірної вежі в селі Корделівка ми говорили з Вікторією Векліч, директоркою Корделівського будинку культури.